Давайте я трошки розповім про автомобіль. Я їжджу вже близько місяця після того, як я його придбав. Враження цікаві. Автомобільчик, коли купляв, зразу розкажу, з чим я стикнувся. Ну, я знав, що вони гниють, знав, що більшість з Норвегії. Коли я купував, відповідно, я заглядав під низ. А, найбільше ржавчини було десь от в цьому районі. Взагалі в більшості автомобілів права частина більш така ржавіша, тому що вона завжди по обочині катається. Я заглянув сюди, дивлюсь, ну таке, типу, трохи починає слоїтись, але не критично. Заглянув збоку. Збоку тут тільки де кріпиться батарея. До речі, в мене кожух захисний старого зразка. Я так поняв, що новіші більше закривають. Тут трохи було ржавчини. І такої ржавчини я більше ніде не бачив. Єдине, коли відкриваєш двері, отут за пластиковою накладкою було видно, що вже починає розвиватись корозія. У мене було в планах зняти цей молдинг. Ну, загалом я був готовий до цього всього, я хотів її обробити і далі їздити. Але коли я заїхав на яму, багато було ржавчини вдоль е, порогів, що в принципі логічно, в районі кондиціонера. По підвісці там якісь тяги, балки, то там мінімальна корозія, зачистилася, обробилася, проблем не було. Найбільше корозії було, коли я зняв задній бампер. Ось тут по центру бампера є кріплення, воно повністю відгнило. Я не знаю, чи зараз вийде вам щось зняти, показати. Трохи погнила частина отут, якщо зняти цю пластикову накладку, мені прийшлось задувати розпилювачем сюди різне мастило. Автомобіль повністю я вимивав, вичищав від іржі, бруду, обробляв нігролом. Самий дешевий і самий один з найдієвіших методів. Друге, найбільше, де було корозії і до чого я не був готовий, це от моторний відсік. Таке було дуже страшне, коли я зняв кришку, я трошки був шокований. Я не думав, що настільки іржі буде багато саме от в цьому задньому відсіку. Але нічого, це все так само обробилося, замазалось, пофарбувалося, відреставрувалася кришка. Ця кришка я спочатку хотів на шроті купити, але за неї заспівали там щось. Одні тисячу гривень хотіли, така сама ржава, як в мене, другі тисячу сімсот п'ятдесят. За такі гроші я міг би взяти взагалі кусок жесті, просверлити чотири дирки і, і послати їх далі. Тому ця кришечка відновилася, пофарбувалася.
От закрутив нові барашечки, все там кузов теж зачищений, пофарбований. Більше таких якихось там видимих е, проблем не було. Звісно, якісь дрібні такі моменти, як е, стойки, двері всі в більш-менш нормальному стані, нічого тут зливи не, не погнили, не поржавіли. Там, ну, якісь маленькі десь рижики є, але це зовсім не критично. В передньому відсіку ніяких таких проблем не знайдено. Єдине, що мене трохи турбує, ось ця от замок, те, що там всередині робиться. Це ще до цього в мене руки не дійшли, треба трошки зачистити, якимсь мовілем задути. То так взагалі проблем не виявлено. Попередній власник рік тому поміняв акумулятор. Найбільша також їхня поширена проблема — це от ржавіють оці от елементи, вони взагалі якісь там типу алюмінієві, чи що, якесь таке цікаве окислення там біле було. Зачистив, пофарбував, полакував, корозію призупинив. Машина дві тисячі десятого року випуску, в нормальному стані фари, лак не зліз, передній бампер там десь трошки чуть придавлений, його там майже не видно. Тут якась дрібненька царапка. Ну, взагалі, я на такі уваги не звертаю, то що машині п'ятнадцять років, там вимагати від чогось серйозного від неї абсолютно нелогічно. По арках просто вимив кархером добре, помастив і все окей. По ходовій попередній власник там щось робив, напевно, якісь сайлентблоки міняв. І більше нічого, я так зрозумів. Можливо, гальмівні колодки мінялися, можливо, я не знаю. Гальма я всі перебрав, передні перебрав, почистив, промив, все там чітко працювало. Задні перебрав, взагалі там все в ідеалі всередині, можливо, навіть оригінальне. Батя помагав, каже, давай пофарбуємо тобі барабани в червоний колір, будеш модний, спортивний. Отак і зробили. Значить, ось ці пластикові, пластикові молдинги я відкрутити не зміг. Тут шурупи, вони заржавіли. Просто помазав. Так само це все де достав кісточкою і компресором під тиском задув туди під пластик. Задув так, що тут от жирне почало вилазити. Я думаю, цього на найближчий час мені вистачить. У мене була ще ідея зняти захист акумулятора пластиковий і глянути, що там робиться. Але не вистачає на все часу, зараз вже на носі зима, дуже багато роботи іншої. І просто немає коли, я і так вже десь близько тижня потратив на, на те, щоб повністю обробити всю кузовну корозію. І на цьому наразі все. Стан салону більш-менш нормальний. Є деякі такі місця, трошки забруднені, от, але якщо голову не піднімати, то його навіть і не видно. Трошки є видно затертості керма.
А, можливо, колись я його обшию, може просто якусь там накладу теплу накладку на кермо, того що зимою шкіряне кермо дуже-дуже холодне. Передні карти я фарбував ручки, так як були отут суттєво затерті, мені трошки це не, не, не подобалося, я це все перефарбував. Трошки відрізняється по кольору, але таке не критично, головне, що воно виглядає чистенько. Машину брав саму дешеву, яку тільки міг знайти на ринку. Стартують вони від трьох, трьох з половиною тисяч доларів зараз у нас. І за такі гроші ви отримуєте машину десятого-одинадцятого року, приблизно в такому стані, як в мене. Акумулятор буде заїжджений досить. В мене він, е, залишок десь біля шістдесяти відсотків сох. Це я перевірив при покупці, і це збіглося з тим, що казав власник. Вона проїжджає зараз приблизно шістдесят-сімдесят кілометрів. Акумулятор хоч має великий знос, але він нормально збалансований. Заряджали його тільки від домашньої зарядки десятиамперної, досить така вона повільненька. Розбіжність при повністю розрядженому там близько п'яти відсотків, ніяких черепах не вилазить. Навіть на розрядженому можна дивити педальку на всю і нормально все працює. Також в мене з дефектів тріщина лобового скла, невеличка вона зовнішня, здається, вона засверлена в кількох місцях, там все оброблено, все як треба, і далі вона не лізе. Аварій, підкрасів тут я нічого такого я по ній не знайшов. Якихось там явних елементів, які там мінялись чи щось таке. В комплекті з автомобілем йшла зимова гума, практично нова, лише одні диски, літньої нема. Гума трошки більше за е, оригінали, скажімо так, і там в арках вона при певних моментах підтирає. З цим поки що не знаю, як боротися, але вроді не критично. Загалом в планах по автомобілю е, під'єднати камеру заднього вигляду. От я тут зараз поки що е, приміряюся з, з екранчиком, де він буде розміщений. Хочу як камеру задню, так і передню. Після мого гольфа сьомого, яким я їжджу, моя основна машина, то трошки непривично, зовсім інші розміри, не знаєш, як паркуватися, і привик вже трохи до камери, дуже привикаєш добре до хорошого. Зараз трошки розбираюся з зарядками на публічних станціях. Значить, в мене не працюючий кондиціонер. Без цього не працює чадемо. Пічка тут справна, пічка повністю працює, п'ять кіловат жарить, от, але користуватися з таким акумулятором нею, звісно, не завжди вийде. І так як тут старенький зарядний пристрій, трохи є проблеми з зарядними станціями, зараз вирішується питання, там купив переходник і пробую різні схеми, щоб можна було підзаряджатися.
Загалом планую основну зарядку вдома, користуватись автомобілем по місту, так як в мене дуже-дуже-дуже короткі поїздки на дизельному гольфі. В мене абсолютно не прогрівається ні двигун, ні пічка, я тільки виїхав, там треба знов зупинятися, і це дуже недобре для авто. Дуже хотів спробувати електромобіль, практично вже років десять. До того я там їздив десять років на солярці, перед тим їздив ще десять років на бензині, і от нарешті я вирішив спробувати електроавто. Це, в принципі, та причина, по якій я взяв ось цей автомобіль. Ось так, дякую за увагу, слідкуйте за каналом, буду викладати якісь шорти чи відео про цю автівку.